Нові втрати окупантів цього разу на аеродромі Бельбек, що у тимчасово окупованому Криму. Дрони Центру спецоперацій СБУ вразили два російські Су-27, кожен по 70 мільйонів доларів. Один із винищувачів був із повним боєкомплектом і готувався до бойового вильоту. Його знищено, повідомили в СБУ. Також підтверджено ураження диспетчерської вежі, а це може ускладнити організацію та контроль польотів на летовищі. Це вже друга успішна атака СБУ на аеродром Бельбек. За останні дні позавчора безпілотники вразили російську техніку на сотні мільйонів доларів. Зокрема, МіГ-31 із повним боєкомплектом. Одеська обласна прокуратура розслідує черговий злочин Кремля. Йдеться про загибель 8 людей, 27 дістали травми. Їхній автобус потрапив під ракетний обстріл на одному із об'єктів портової інфраструктури. Армія РФ масово атакувала балістикою Одеський район напередодні ввечері. На парковці поряд із об'єктом критичної інфраструктури знищено також 30 вантажних автомобілів та 4 легковика. Вночі країна-агресорка атакувала енергетичні об'єкти у Миколаївській, Херсонській, Донецькій та Дніпропетровській областях. Є знеструмлення. Про це пише прес-служба Міністерства енергетики України у Фейсбуці. Також у відомстві повідомляють про удар по теплоелектростанції на прикордонній території. Обійшлося без постраждалих. Наразі тривають аварійно-відновлювальні роботи. Критичну та соціальну інфраструктуру і житлові квартали обстрілювали російські загарбники на Херсонщині, били з артилерії та авіації, повідомили в ОВА. 8 людей дістали поранення, із них двоє дітей. Пошкоджені житлові будинки, багатоповерхівки і приватні. Також окупанти понівечили архітектурну пам'ятку, церкву, театр, комунальне підприємство, магазин, офісну будівлю, господарчу споруду, сільгосптехніку, приватні гараж та автомобілі. Обстрілювала армія РФ і Херсон, розповів в ефірі національного марафону заступник очільника обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Артилерію також активно почали обстрілювати Херсон. Тобто вони бачать, що якщо не працює одна якась система, то вони починають вже гатити цілими квадратами, тобто руйнувати, і 30 багатоквартирних будинків тільки пошкоджено минулої доби, 25 приватних, і це все в районі приблизно середмістя.
51 дрони, 3 балістичні ракети випустила Росія по Україні цієї ночі, повідомили у повітряних силах ЗСУ. 31 безпілотник українські захисники збили. Є влучання балістичних ракет та ударних БПЛА на 15 локаціях. Агресор «Іскандери» запускав із тимчасово окупованого Криму, а шахеди і гербери із Орла, Курська, Міллерового, Приморсько-Ахтарська і Шаталового.
Понад 10 разів РФ атакувала міст у селі Маяки, що на Одещині, за минулі дві доби. Унаслідок ударів рух транспорту на цій ділянці ускладнений. Про це повідомив очільник Одеської ОВА Олег Кіпер. Каже, нині в області опрацьовують альтернативні маршрути. Водночас можливі транзитні коридори, щоб запобігти соціальним і транспортним ускладненням, запропонувала Молдова. Частину міжнародних перевізників уже перенаправили на інші пункти пропуску.
Частину машин ми випустили. Ми сьогодні направили туди те, що людям потрібно, пенсії. Ми сьогодні направили туди, інкасація була зроблена для поповнення банкоматів. Туди були вже направлені продукти харчування. З усіма міжнародними перевізниками, які наші компанії, ми проговорили з кожним окремо, попросили. І ті, хто не заїжджав на територію України, вони вже були перенаправлені на інші пункти пропуску, де це можливо проїхати. З нашими проговорили, що також буде довіз з громад, з районів, довіз буде там, де це можна буде переправитися. Ми також від це забираємо, доставляємо.
Міст на трасі Одеса-Рені, який неодноразово атакували РФ, перекрили від учора на невизначений час. Це сполучення є важливою логістичною артерією, адже з'єднує Одесу та Молдову. Міст атакували у четвер увечері ударом дрона. Загинула жінка, троє дітей поранені. Захист від дронів, дронів Міг-29 та тиск на Росію. Президенти України та Польщі Володимир Зеленський та Кароль Навроцький провели перші спільні переговори у Варшаві. Зосередились на посиленні оборонного партнерства, фінансовій стабільності та спільних діях. Зокрема, Україна запропонувала Польщі співпрацю у захисті від дронів та морській безпеці, сказав Володимир Зеленський на спільній прес-конференції з Каролем Навроцьким у Варшаві. За словами Навроцького, обмін винищувачів Міг-29 на антидронові системи не суперечить політиці Польщі. Водночас він запевнив, Варшава підтримує санкції проти Росії та дипломатичний тиск, бо своїми діями Росія порушує принципи міжнародного права.
Сьогодні Україна володіє найбільш передовими технологіями захисту життя людей та найбільш сильними можливостями виробництва зброї. Зброї, яка є сучасною, яка є ефективною. І я пропоную Польщі весь цей досвід.
Codziennie obserwujemy właśnie
Ми щодня спостерігаємо проведені гібридні операції, порушення повітряного простору, атаки дронів, атаки на польську інфраструктуру агентами Російської Федерації.
dronów, naruszanie struktury, atak na polską
Ми відчуваємо це в Польщі, як і в усій Європі. Тому ми підтримуємо на всіх дипломатичних форумах санкції проти Росії, удари по тіньовому флоту, підтримуємо передачу Україні заморожених російських активів.
rosyjskiej. Doświadczamy państwo i w Co jest rzeczą naturalną, co nie jest zaskoczeniem.
Накладати турнікет, розпізнавати вибухово-небезпечні предмети та орієнтуватися у місцевості за паперовими картами. Тепер цього навчають старшокласників Дніпра на уроках захисту країни. Цьогоріч програму занять оновили, нині на них менше теорії та більше практики. Ніколь Савченко відвідала один із таких уроків.
Перед вами FPV-дрон 5-дюймовий, він зазвичай зараз використовується більше для навчання, тому що для бойової роботи використовуються трохи більші дрони, от як на прикладі російський збитий дрон з авіаційного алюмінію.
Замість вчителів – військовослужбовці, а замість підручників – дрони та муляжі мін і гранат. Тепер так проходять оновлені уроки «Захист України» у школах Дніпра. На них школярам розповідають про будову безпілотників та мінну небезпеку.
То ці боєприпаси були актуальні, там, починаючи з 60-х років по наші дні, то зараз використовуються більш сучасніші касетні боєприпаси в крилатих ракетах. З Х-59, Х-69, Х-101, ті, які прилітають часто нам у нас на територію нашого міста.
На цьому уроці старшокласник Максим зосередився на безпілотниках. Каже, не тільки тому, що цікаво, а й мав через них неприємний досвід.
Я дізнався багато цікавого про дрони, типу, що вони так дешево коштують, і що їх так можна швидко робити, і можна робити власноруч. У нас уламок шахеду впав в дім, ну не в дім, у дворі, так, на дачі. Трохи страшно. Так, коли я розумію, що це може, типу, вбити мене в рандомний момент.
А ось його друга Микиту більше зацікавила тактична медицина.
Ну, у нас дві групи. В одній ми вивчаємо більш якийсь медичний напрямок, а в другому більш такий військовий.
Що подобається більше, військовий чи медичний?
Ну, я думаю, більш медичний, тому що медичний можна ще використовувати в повсякденному житті, то якось допомогти або допомогти в екстреній ситуації.
Саме цьому і навчають школярів – вміти надавати домедичну допомогу собі та іншим.
Саме найголовніше – це боротьба з масивними кровотечами. Три види: артеріальне, капілярне і венозне. Саме страшніше артеріальне. Для боротьби з артеріальною кровотечею на кінцівках у нас є турнікети. Якщо це області шийного відділу, пахового відділу, у нас так само у рюкзаках є засоби для тампонування, гемостатичні та негемостатичні.
А нині ці знання та навички у житті потрібні кожному, кажуть викладачі.
Вони так само пов'язані з мирним життям, так само Працевлаштування, нещасні випадки на праці, активний образ життя, альпінізм, туризм, рибалки, дорожньо-транспортні пригоди, так само надання допомоги, воно суміжне з наданням допомоги у бойовій обставині.
Враховуючи, що наша область, в принципі, зона бойових дій частково ведеться на нашій території, Нікопольщина, Криворіжчина, де були активні бойові дії, там є вибухонебезпечні предмети, які ще не розміновані. Синельниківщина, південь області, це стик з Запорізькою областю. Тому мінна безпека і безпілотні системи – це життєво необхідно для дітей, для того, щоб зберегти себе, своє здоров'я, здоров'я своїх рідних.
Для уроків оновили й самі класи, створили окремі осередки, але не в кожній школі, а один на кілька закладів. Наприклад, у цьому ліцеї навчаються старшокласники ще з трьох сусідніх.
Вони у нас навчаються по графіку, навчаються по 4 години через тиждень. Створена відповідна матеріальна база, є предметна робота. Є предметна робота по медичній підготовці, там є все обладнання, що потрібно. Наприклад, по роботі там зі зброєю ми маємо макети, ми маємо електронний тир, ми маємо для вивчення дронів теж обладнання.
На заняття до осередків привозять школярів автобуси, які виділила міськрада. Щоб усі пройшли курс навчання, розробили індивідуальні графіки. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Вихід у національному костюмі та показ таланту. У столиці відбувся конкурс «Міні-міс Кияночка». Мета заходу благодійна. Організатори збирали гуманітарну допомогу для дітей, які потребують підтримки. Надалі ж юні учасниці змагатимуться за можливість представляти Київ на всеукраїнському конкурсі «Міні-міс Україна». Як тривала підготовка, бачила Руслана Сушко.
Програма конкурсу передбачає кілька етапів. Учасниці готують спільні виходи в національних костюмах, конкурс талантів, дефіле та новорічний бал.
Вони молодці, вони тримаються, вони на ентузіазмі, вони ще ходять зі своїми сверкаючими очима і вірять в те, що вони вийдуть на сцену, що вони отримають свої нагороди.
Під час підготовки до конкурсу дівчата працювали з професійними наставниками, зокрема над сценічним рухом, дефіле та фотопозуванням.
Дівчата дуже зрозуміло вчаться, дуже класно відчувають ритм музики та відчувають взагалі настрій виходів, тому що їх буде декілька. Це перший вихід в українському костюмі і останній фінальний у вечірніх платтях.
Окрему увагу організатори приділяють психологічній підготовці дітей перед виступом.
Моя місія Все зробити для того, щоб вони були впевненими, щоб вони не боялися, тому що вихід на сцену, будь-який вихід на сцену – це вихід із зони комфорту. Це і для дорослої людини стрес, а для них тим паче.
Директорка конкурсу каже, мета заходу – підтримати юні таланти та допомогти дітям, які потребують емоційної підтримки. Конкурс має і благодійну складову.
Ми збираємо гуманітарну допомогу для діток внутрішньо переміщених осіб в модульних будинках, які проживають. На протязі місяця ми збираємо цю гуманітарну допомогу. Наші батьки, батьки наших мрійників, наших учасниць беруть активну участь в цьому всьому. І потім вже після концерту ми відвозимо цю гуманітарну допомогу в модульні будиночки.
За 3 роки проведення таких концертів організатори допомогли понад 6 тисячам дітей та зібрали більше 13 тонн гуманітарної допомоги.
І дітей із фонду «Діти героїв», які постійно на наших заходах, із соціальними структурами ми також співпрацюємо, щоб вони донесли, що є такі концерти. Даруємо квитки дітям. У нас в цьому році понад 100 дітей відповідної категорії буде присутні. І, звичайно, даруємо їм подаруночки для того, щоб ощасливити дітей і привітати їх з прийдешніми святами.
До благодійних ініціатив активно долучаються і самі учасниці конкурсу.
Ну, я можу там підійти до будь-якої дитини і сказати, а ти підключаєшся до допомоги дітей?
Угу.
Ти їм допомагаєш?
А чому ти це робиш?
Тому що я хочу дати радість дітям, бо діти повинні бути щасливими.
Викладачі наголошують, попри постійну загрозу обстрілів та відключення світла, діти залишаються вмотивованими та відкритими до роботи.
Діти – це величезна душа, це величезне серце. І от уявіть, вчора нас бомбив російський агресор, а діти сьогодні вже в ресурсі, вони працюють. І для мене, як для викладача, це сьогодні місія. Тому що сьогодні військові віддають не просто життя, вони віддають стукіт серця. І ми тут маємо на суші боротися за кожну дитину.
Переможниці конкурсу отримають можливість взяти участь у відборі на «Міні-міс Україна». Тож для частини учасниць підготовка продовжиться і після завершення київського етапу. Руслана Сушко, Максим Кондратенко, Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.